Рівно 210 днів на ЧАЕС пробув Віктор Григорович. Його викликали у військкомат, сказали про ліквідацію аварії. Однак про реальну загрозу ані слова. Тож, коли чоловік приїхав у Чорнобиль, побаченим жахнувся.
Везде ну, лежат тетради, вот это все, спешки, все ликвидация.
Всюди лежать зошити, ось так все. Всі поспіхом втекли.
Мороз по коже идет.
Ліквідація. Мороз по шкірі.
Поэтому воспоминания никогда не сотрутся и не забудутся до конца дней.
Тому спогади ніколи не зітруться і не забудуться до кінця днів.
Пока буду жить, буду помнить и все своими глазами.
Я коли приїхав туди і коли у мене перевірили внутрішнє опромінення, мені сказали: ти що там біля реактора сидів?
А Олег Миколайович працював у 10 кілометрах від станції. Як правоохоронець глядів за порядком. Розповідає, за 3 місяці роботи, чого тільки й не бачив.
Прийшли, як в фільмі жахів, дома пусті, вікна тіліпаються, собаки бігають. Телятко бачив з двома головами, нам показували. Лиса піймали з двома хвостами, бігав. Кабанів куча.
Трагедія на ЧАЕС сталася рівно 37 років тому. На станції пролунали два вибухи, спалахнув реактор, в якому було близько 200 тонн урану. Радіація вирвалась назовні та отруїла все навколо. Загинули сотні тисяч людей.
Вважаю, що сьогодні ця 37-ма річниця, вона має особистий сенс, і нам всім потрібно замислюватися над її уроками.
В цей день хочеться подякувати всім ліквідаторам, яким живі, побажати їм міцного здоров'я, згадати тих ліквідаторів, які віддали своє життя під час ліквідації наслідків.
Віддати шану загиблим біля меморіалу у Дніпрі сьогодні зібралася понад сотня людей. Ліквідатори аварії на ЧАЕС кажуть, ніколи знову та закликають світ пам'ятати про наслідки, особливо зараз, коли Росія грає у ядерний шантаж та порушує правила безпеки на Запорізькій атомній станції. Тож не забуваємо, аби не повторити, і вшановуємо пам'ять усіх загиблих унаслідок найбільшої катастрофи ХХ століття. Лише з січня минулого року у Дніпрі померли понад 100 постраждалих унаслідок катастрофи. Нині ж у місті для чорнобильців та їхніх родин діє спеціальна програма. Цьогоріч на неї виділили більше ніж 17 мільйонів гривень.
Місто фінансує закупку путівок для чорнобильців в кращі санаторії України. Ми допомагаємо вдовам по комунальним виплатам.
Також за потреби постраждалі можуть отримувати необхідні ліки. Для цього, кажуть фахівці, треба звернутися у Союз чорнобильців. Айміна Арнаут, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.